Міф номер шість. Адвокат може порішати будь-яке питання через знайомства. Багато хто вважає, що справжній адвокат – це той, у кого є свої люди в поліції, прокуратурі, суді. Мовляв, неважливо, яка ситуація, головне, щоб він знав, з ким поговорити. Звідки взявся цей міф? Він іде з дев'яностих і початку двотисячних, коли дійсно в багатьох структурах вирішувалось по поняттях. І донині люди часто вірять, якщо адвокат поважний, то він просто дзвонить потрібній людині і питання вирішено. Так простіше, ніж розбиратись в законах, доказах чи судовій практиці. Але це уявлення вже, вже давно не відповідає реальності. І ось чому. По-перше, порішати – це не адвокатська діяльність, це корупція. І адвокат, який вам пропонує, фактично підставляє вас під кримінальну відповідальність. За будь-які спроби дати хабар, занести комусь гроші чи домовитись, відповідальність несе не лише той, хто бере, а й той, хто дає, а клієнт часто є тим, хто дає. По-друге, в наш час працює зовсім інша система. Так, зв'язки бувають, так, адвокат може знати прокурора чи суддю, ми всі працюємо в одній системі. Але це не означає, що ці знайомства автоматично гарантують результат. Більше того, будь-яка спроба домовитись часто обертається проти самого клієнта. І для адвоката це загроза втрати свідоцтва, а для клієнта кримінальна стаття. У моїй практиці був такий випадок, коли до мене звернувся клієнт і прямо запитав: можете порішати? Я сказав, що я працюю в межах закону. Людина пішла до іншого спеціаліста, який пообіцяв вирішити все за певну суму грошей. Через місяць до цього рішали прийшли з обшуком, а клієнта викликала як фігуранта в кримінальній справі про спробу підкупу службової особи. Він прийшов до мене вдруге, але було вже пізно. Отже, підсумок простий. Якщо вам обіцяють порішати, тікайте. Це не професійний адвокат, це посередник між вами і проблемами. Професійний адвокат працює в межах закону, будує позицію, аналізує докази і переконує суд, а не домовляється за лаштунками. І саме такий адвокат єдиний, хто реально може вас захистити.